З 15 травня для жінок міста та району стало доступним безоплатне обстеження на мамографі.
Я так розумію, що до нас ця послуга приїхала з Одеси, да? На який час і як взагалі людям сюди попасти, чи є запис, чи...
Відповідно до листа районної лікарні, обласна державна адміністрація виділила пересувний мамограф для того, щоб жінки міста та району могли обслідуватись і для попередження захворювань.
Які саме захворювання можна передбачити, розповів начальник управління охорони здоров'я.
За допомогою цього обладнання наші жіночки можуть займатися як профілактичною медициною, зарані, щоб були впевнені, що у них все добре, або ж з профілактичною цілею ми виявляємо на ранніх стадіях якісь деякі захворювання. Це або пухлинні захворювання, або гормональні порушення та інші все, що входить до цієї системи.
Проведення мамографії в рамках щорічних профілактичних оглядів молочних залоз призначають жінкам віком після 40 років. Саме профілактика з метою виявлення раку молочної залози на ранніх стадіях – це запорука ефективного лікування хвороби. Бо, на жаль, як констатують медики, кожна четверта хвора звертається до лікарів запізно. Попередньо готуватись до процедури зовсім не потрібно, варто лише звернутись до сімейного лікаря.
Для того, щоб сюди потрапити, треба направлення сімейного лікаря. Потім людина з цим направленням телефонує в реєстратуру лікарні, записується, тому що це обладнання може пропустити через себе 12 людей в день.
Обладнання буде працювати на території лікарні до 15 червня. Для запису звертайтесь за телефоном 068 721 28 50. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.